Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чому деградувала Європа? Ну от ми бачимо на наших очах це все, що відбувається із зальотами московитів-андрофагів до Польщі, там, до Литви, до Естонії, ну останнє вже це ганьба просто і для Європи, і для НАТО, коли залітають туди московські винищувачі, так, а їх ніхто не збиває. Ну, дванадцять хвилин вони літали там. Ну, аби вони полетіли на Берлін чи на Лондон. Ну, що б було? Та нічого б не було. Так, їх би супроводжували еф тридцять п'ять. Так, супроводжували. І як там у, у нас якісь диваки написали, що еф тридцять п'ять вигнали. Так, Міги тридцять один із Європи вигнали. Не збили, а вигнали. Як вони вигнали? Так і як вони не вигнали. Вони просто летіли біля них, ніби супроводжуючи їх, як, скажімо так, почесний екскорт. Так. Так чому така Європа? Чому вона така ніяка? Ну, давайте згадаємо, якою вона була раніше. Згадаємо про часи піратів. Та там згадаємо конкістадорів. Так, згадаємо е, Васька е, да Гаму, згадаємо Колумба. Так. Та там можна згадувати багато чого. У Європі, якою вона була, вона сповнена була енергії, вона сповнена була е, агресії, вона сповнена була намаганням, скажімо так, поширити європейський вплив, цивілізувати весь світ. Ну, на що вона перетворилася? І чому вона такою стала? Ну, для мене це очевидно, це економічне диво після Другої світової війни. Ну, по-перше, Друга світова війна, ну, знищила пасіонарне населення, тобто те населення, якому, ну, не випадає жити день до вечора. Те населення, якого ну, тривожать якісь ідеї. Я не кажу, що це ідеї там ідеальні, чи ідеї дуже гарні, чи ідеї, ну, скажімо так, які відповідні якимсь там ліберальним цінностям. Та ні. Це просто енергія. От як людина молода, вона енергійна. От дитина йде, і вона не йде, а вона скаче постійно. <laughs> Чому скаче? Тому що всередині у неї буяє енергія. А поряд іде з нею по тротуару якийсь чоловік чи жінка, в якому явні сліди ожиріння. Так, вона ледве переставляє ноги і все. Або йде чоловік із пивним животом великим. Це ж теж одна із бід Європи, та й не тільки Європи. Це масове поширення пива. <laughs> Так, чого раніше не було. Ну, пиво – це було свято. Зварити пиво, це треба було багато енергії, треба було багато всяких інгредієнтів, кажучи науково, і роботи багато, так. А потім свято. А тепер це свято кожен день. Можна пить і пить і пить. Так, а там багато дуже жіночих всяких інгредієнтів у цьому пиві. Оці шишки із хмелю і все останнє, як жіночі органи. Так. І, і чоловіки перетворюються на жінок. Так, фігура в них стає жіноча. Так, ну ви ж бачили, напевно, тих, що постійно і багато вживають пива. От у них е, стає і обличчя таке жіночоподібне, і фігура така, на, відкладається там десь жир, <laughs> де, де і в жінок. Так. І, звичайно, що будь-яка пасіонарність, будь-яка, ну, <clears throat> скажімо так, намагання щось змінювати у своєму житті, у житті своєї країни, придумати якісь нові ідеї і все таке інше, вона просто зникає. І оця розжиріла Європа, так, коли, ну, не треба було працювати фактично, оце особливо оці е, європейські країни, особливо на півночі, там, де десятками років панували соціал-демократи, ці ліберали, які, ну, скажімо так, розділяли все порівну.
Так. Величезні були е, виплати тих, які щось робили, для того, щоб забезпечити тих, які нічого не робили. <laughs> Так. І внаслідок цього оця, оцей менталітет неробства, так, бездіяльності, намагання не брати на себе ніяку відповідальність за будь-що. Воно запанувало в Європі і панує нині, а ми дивуємося, чому вони такі. Та такі вони, тому що <laughs> їх таке, в них таке життя. Людину формує середовище. Ну, крім, звичайно, генетики, це теж важлива річ, бачимо на прикладі московитів, але і середовище. Так. Ну, подивимося на японців, так, які вони були. Згадаємо віками оцих, та там кого там тільки не було. І, і камікадзе, і, і, і роніни були, і їхні <clears throat> знамениті кодекси честі, їхнє дворянство неймовірне, їхня потуга, яка е, перетворювалася в цю агресію, яка, ну, призводила до того, що вони намагалися захопити всю Азію і все таке інше. Хто вони тепер зараз? Нація, яка вироджується просто на наших очах. Вона зникає, вона вже навіть втратила економічний поступ, вона вже втратила навіть третє місце за В Н П в світі, поступившися серед країн Німеччині. Ну так же. Ну, виявляється, що оцей економічний розвиток, оце багатство країни, воно призводить до того, що всім людям все стає по барабану, коли ти абсолютно забезпечений усім. Так. Ну так же в Європі, там, <laughs> як мені розповідають деякі люди, що бояться медицини. Чому? Ти захворів, тебе там кольнуло серце, ти приходиш у поліклініку, як кажуть, чи відповідну фірму, так, а вони кажуть, так, у вас проблеми з серцем, ми будемо їх пересаджувати, серце будемо пересаджувати вам, так.
То там, там же ж такі проблеми, ну кольнуло тільки. Ні, давайте будемо пересаджувати, тому що це дуже дорого, дуже вигідно для медицини пересаджувати серце. А держава виділяє величезні е, гроші, там, нирки, печінку, давайте будемо пересаджувати вам, тому що у вас там якісь проблеми. Ну, лікувати то е, це довго. Так. А давайте пересаджимо. Ну, це ж так. І це, і, і це характерно і для е, Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, яке там виродження відбулося і відбувається. Там пишуть у нас про те, так чому ж американці такі жирні всі? <laughs> Так? Ну, не всі, звичайно, але питома вага дуже велика. Так. І оце ожиріння Європи, воно і проявляється в тому всьому, що ми зараз бачимо. То нічого дивуватися. Вони е, не, не хочуть воювати. Їхнє життя настільки е, для них цінне, так, що вони хотіли б жити вічно у тому житті. От, а що їх примушує? Ну, от, повстав Лондон. Тому що е, прийшли туди оці мігранти всі, і тепер вся оця соціальна допомога, ніж ніхто не хоче працювати. Вони хочуть жити так, як жили європейці е, до їхнього приходу. Величезна маса е, жили за рахунок ось оцих всіх дотацій, не працюючи ніде. Так, ніде не працюючи. А тепер їх замістили оці мігранти, яким тепер платить держава всі оці речі. Так що ми знаходимося на порозі переоцінки цінностей Європи. І далі її, і не тільки її, а й інші держави, які пішли шляхом економічного дива, будуть чекати дуже значні потрясіння.